Вітаю, друзі, однодумці, гості каналу, підписники. Я сиджу на Яві шістсот тридцять вісім, а це означає, що я дотримав обіцянки і провів перший запуск. Перший запуск провівся, ну, на диво легко. З цим ви можете ознайомитись, додивившись відео до кінця, надіюсь, так і буде. А я хотів би декілька хвилин вашого часу зайняти на обговорення теми коментарів. Їх останнім часом побільшало, тобто активність збільшилась, це дуже приємно. Всім стараюсь відповісти, але є теми, які, ну, висвітлити одним, там, двома реченнями дуже важко. Тому я буду, як реакція на коментар, напевно, знімати відеоролики цілі. Наприклад, тема запалення, я бачу, що, ну, дуже актуальна. І я планую зняти відеоролик, чому я обрав іменно таку систему запалення. Це, звичайно ж, моя суб'єктивна думка, це не твердження, не переконання, я нікого не збираюся переконувати. Це буде чисто відеоролик, чому е, таку систему обрав я. А вам все-таки приймати рішення, чи це буде контактне, чи це буде оптичне. Ну, тобто, завдання каналу не нав'язувати комусь щось, а просто показати е, вибір і щоб ви могли проаналізувати, там, правильний він чи неправильний, і в якій ситуації правильний. Тому всім приємного перегляду, надіюсь, вам зайде відео. Переглядайте, лайкайте, коментуйте. Поїхали! І так, друзі, я обіцяв вам цього тижня запуск. Вже переживав, що знову зірвалася кампанія по запуску, в нас вирубали світло. Я півдня потратив, в принципі, просто ходив, чекав, коли включать світло. Ну, навішав отакі труби з обкаточної рами. У мене рама є така, що я зробив спеціально обкатувати мотори явовські. І от стоять такі труби. Тут будуть зовсім інші труби, гарні будуть стояти, ну зараз такі стоять. Значить, ми минулого разу закінчили на тому, що зібрали <clears throat> наш комплект. Відповідно, я Зробив так, як я показував на відео. Я виточив шайбочку, підпер її пружинкою, тобто в мене там все правильно. Е, Далі я поставив карбюратор. Так, П В К двадцять вісім, якось нерівно я до нього дихаю. І хочеться мені все-таки попробувати на ньому запустити. Ну, тому що робота шістсот тридцять четвертої на ньому була класна, ну не, не заводився він. Тут зараз попробую, е, подав я бензин. Бо такий бак імпровізований з дирочкою зробив. Тобто бензин вже є. Поки я буду тут бавитись, в принципі, воно трошки може щось там закачає і скорше запуститься. Поставив свічки. Ну і ще один нюанс. <clears throat> В принципі, для повної гармонії бракує мені катушок. Катушки я китайські сьогодні не купив. І неохота мені знімати з шістсот тридцять четвертої яви. Тому я зняв з іжа з японським мотором отаку катушку від газелі. І зразу я провірю, чи в принципі буде вона працювати на даному запаленні. І вам буде корисно, і мені буде корисно, якийсь буде досвід. Тому поїхали, покажу, як виставляти кут запалення і е, будемо пробувати запускати. Друзі, закрутив я свічний отвір, індикатор часового типу. От, раз, два, два і вісім ставив. От у нас є два і вісім. Тут я зробив собі мітку правий, мітку зробив на, е, на шайбі, е, на планшайбі. І от дивіться, як в мене стоїть мітка на, на магніті. Тобто вона посередині датчика хола. Значить, зараз для чого я оці мітки робив? Я буду крутити електродреллю е, завал і буду світити стробоскопом. І по ідеї, якщо в мене все правильно стоїть, значить в мене має співпадати ця мітка з цією. Момент іскри. То означає, що за два і вісім міліметра в мене пробиває іскра. І так, дриль на старті. Стробоскоп я от підключив на високовольтний провід. Зразу подивимося, що у нас там по іскрі.
От. Так. Стробоскоп підключив від акумулятора Kawasaki. О, тобто живлення можна брати з любого джерела. Сигнальний оцей флажок ставиться на дріт високовольтний, тобто на, на який е, циліндр нас цікавить. В даному випадку у нас немає різниці, тому що у нас іскра б'є в, що в правому, що в лівому в один і той самий момент. Тому постараюся зараз вам якось закріпити камеру і показати, як виглядає момент іскри. Ну що, ставлю я дрельку, будемо крутити. Ну, як бачите, я думаю, видно тут. Е, напевно, з камери не, не видно цієї мітки на корпусі, але б'є в мене, ну, ідеально. Тобто лівий чуть-чуть десь міліметр відстає, ну, міліметр отут, то приблизно десятка на цьому, до верхньої мертвої точки. Тобто, виходить два і вісім, а лівий два і сім. Ну, я думаю, що це, в принципі, допустимо. Ну і ще питався я в коментарях е, з приводу катушки від газелі. Ніхто мені не написав, написали тільки, що е, її опір більший. Е, ну, в принципі, може, то і не, не найгірше, тому що означає, що там більше індуктивності, що іскра має бути. Ну, іскра тут набагато потужніша, ніж на китайських. Тому, в принципі, іскра є, б'є в такт. Ми прокрутили, бензин є, карбюратор стоїть. По суті, вже трошки і бензин прокачався. То я думаю, що нам запуск має бути набагато легшим. Продовжуємо. І так, друзі, в принципі, майже всі приготування закінчені. Як я казав, запалення виставлене е, добре. Паливо є, карбюратор стоїть. Е, зараз закручую свічки і будемо пробувати перший запуск нашої яви. Трошки про неї, як, як кажуть. Колінвал тут Після реставрації шатуни чеські, е- поршня фірми Алмет, також чеські, е- кільця чеські, що там ще? Ну, в принципі, іголочки на верхній головці шатуна також запасів ще радянських. Ну, тобто все, все старався ставити тут якісне. Циліндри, третій ремонт. От. Хто, в принципі, хто шукає майстра по колінвалах і шліфовці циліндрів, е, можу написати в коментарях. Е, гарний майстер, в принципі, то вже другий колінвал в мене в нього. Ну, збираєш мотор, реально дуже тяжко одіти навіть циліндри при установці там циліндрів. Кольця поставив і циліндр одіваєш, і просто вал, ну, прокручується дуже легенько. Збираєш, ну, реально, відбалансоване, все дуже гарно. Е, ну що, ми трошки відволіклись. Буду дам підсос, або краще підсос не буду давати, закрию повітря і будемо пробувати. Вообще круто, клас! Крутяк! І так, друзі, запустили ми його взагалі. Я навіть не, не очікував, що так швидко все вийде. Мабуть, то те, що я крутив дрелькою і затягнуло бензину. Ну, реально мені подобається. І робить він так стабільно на невеликих обертах, причому ще ні карбюратор не регулювався, ні, в принципі, і не вкатаний він. Тому я зараз, напевно, буду відкривати ворота, бо тут повно диму буде. І нехай трошки попрацює. Зараз, секунду.
Мотора не чути взагалі, отут бахкає по колінах, трохи вихлопні гази, бо труби не, не найкращий стан, а мотор взагалі чітко робить. Ну, трошки шумить впуск, і отут по колінах резинок нема, воно там гази б'ють, і, і тут болти, в принципі, не тримають. Ну, ці труби, я кажу, це тестові, тому, в принципі, чекати від них чогось екстраординарного не варто. Ну, давайте заведемо, як заводиться вона. Заводиться гарно, без проблем. Будемо збирати далі. Так, як бачите, шановні друзі, запуск провівся досить непогано. Мотоцикл працює гарно, рівненько, тихенько. Тобто, ну, основний шматок роботи вже зроблений. Далі у нас залишається не так багато робіт, я буду звітувати за них. Але все-таки хотілося б вже трошки тепла, щоб протестувати даний мотоцикл, подивитися, як працює запалення, як працює карбюратор, все-таки провести якісь налаштування карбюратора. Звичайно, це все я буду показувати. Ну, а поки що анонсую, наступна серія, напевно, буде, ми частково почнемо розбирати Ч З, тому що треба заготовляти деталі, треба віддавати циліндри на розточку, треба займатися колесами, поки холодно, і, в принципі, нема можливості десь виїхати. Тому паралельно будемо починати інші проекти, щоб вам було цікаво, щоб тримати вас, так би мовити, в тонусі. Всім до зустрічі, дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар. Для мене це важливо. Всім мирного неба, бувайте здорові!